Доброго дня, шановні друзі. Розпочинаємо нове відео. Паралельно робота, паралельно другій роботі. Доки там фрезерується, сверлиться, точніше розточується. Є ще таке креслення. Ролик написано. Так, отже, що у нас тут? У нас тут є два зустрічних конуси з двох сторін, в яких дані лише діаметри. Тут я дзвонив, уточнював, тому що тут кусочок циліндричної поверхні має лишитись. Довжину не вказали, сказали на око 10-15. Ну добре. А ще такий нюанс є, що тут є отвір. Тут вказано діаметр 22. Я не сразу зрозумів, що це таке. Потім вияснилось, що це наскрізний отвір. Довжину ви бачите, так? 756. Є отакі от заготовочки. Це більша і менша. Тут 436 друга. Отже, план дій. Попередньо було засверлено ось таким ось сверликом з двох сторін. Ну, навіть цю неможливо було засверлити наскрізь з двох сторін до середини. Тепер я беру, так як це груба заготовка, вона горбата, крива і так далі. Я беру за край, різцем вирівнюю, у мене є, зробив я ось такий сверлик. Навіть на камеру не поміщається. Там наприкінці він має діаметр 21. От. Я тепер з обох сторін різцем роблю діаметр 21, небагато, трішки. Потім в центра, потім посередині для кулачків роблю базу, візьмусь за ту базу і нормально просверлю наскрізь. Там ще повинна бути вісь двадцятка. Чого і сверло 21, тому що ну, 22 це вже дуже багато. Цей ролик буде стрибати на той осі, як не знаю що. Так, отже, Продовжуємо далі, але перед тим переконайтеся, що ви підписані на канал, поставте лайки, підпишіться на телеграм, посилання буде в описі. А також я додаю карту привата для тих, хто має можливість і бажання допомогти на розвиток каналу пару гривнів. Буду дуже вдячний. Десь приблизно так це все виглядає. На різцьові я вже розмір виставив. Просто переставляю і проточую. Небагато. Десь міліметрів 10-12 мені достатньо. Це для того, щоб взяти в центра і потім, щоб сверло, воно ж довге, щоб мало нормальний початок. Від'їжджати доводиться далеко, тому що заготовки довгі, щоб не зламати різця і не збивати розмір. Отже, сверлимось. Вже треба срочно прям. Коротше, деякі моменти, які я хотів зробити, щоб більш точніше це все було, прийшлось опустити. Будемо сподіватися, що вони рівні. Отам зачепився на два гвинти. І сверлимо. Одну вже просверлив насквозь. Іншого виходу немає. На двадцятку попробував на кругляк, нормально. Свободно налазить. По кресленню, звісно, там 22 отвір. У мене сверло трошки менше, ніж 21. Іншого немає. Не знайшлося, щоб спортити отак от. Жалко. Сверло воно нормально. Кожних 20 мм по лімбу витягую, щоб витрусити стружечку. І пензлик у мене змощений в маслі. Все нібито нічого, але Ой, зараз витру, покажу. Чого я не люблю до сварщиків звертатись. В общем, я тут соєдинив, ну, нормально. Жорстко все. Заніс. Ой, мені не було коли слідкувати за ним, а він, виходить, положив і зараз сфокусую. Масою пробило отут ленточку з самого краю. Відрізати мені б не вистачило б потім довжини. Вже зробив як зміг там трошечки збоку, але все рівно воно його, ой, питається десь на сторону потягнути. Ну, вже що є, то є. Нема коли переробляти. Сверлимо далі. Ну і ось тако потихеньку воно сверлиться. Сверлиться воно аж до різцедержки. Ось ось до цих пір йде висверлювання. Тобто на увесь. Все, наступний. Так, підготовка завершена. Вони всі просверлені насквозь. Края проточені. Переходимо до теоретичної частини. А теоретична частина заключається в тому, що для проточки цього конуса треба здвигати задню бабку. А от наскільки здвигати, оце ми зараз і вияснимо. Тут жодних кутів не вказано в кресленні. Ні в одному, ні в іншому. Але це не страшно. Отже, Зараз у нас тут трошки розділимо. Отак. Креслення у нас 2, тому підрахунків теж буде 2. Зараз у нас вісь станка проходить паралельно. Треба її трошки змістити під певний кут. Так. Цей кут буде бета. Наша точка, навіть дві, де ми проточуватимемо наш конус, зміститься не перпендикулярно, а рівномірно. Так. І це нам вистроює таку фігуру, як рівнобедрена трапеція. В неї ці сторони однакові. І у нас є А, є Б, є С. І є певний кут альфа. Вони є однакові. Так, з формули для знаходження цього кута, точніше для знаходження бокової сторони, це дорівнює більша сторона мінус менша, Б мінус А поділено на 2 косинуса нашого кута альфа. Так, з креслення ми можемо взяти нашу сторону С. Це у нас оцей розмір мінус те, що мені сказали залишить, приблизно 10. Тобто відкидаємо тут 10. Буде 300, 358. Це 358. Б мінус А це у нас якраз і є різниця діаметрів. 60 мінус 48, але на сторону, не на діаметр. Тому це буде 12 і ще пополам 6. Б мінус А буде 6. Так, перетворюємо, щоб знайти наш косинус. Косинус альфа буде дорівнювати B мінус А поділено на 2С. Підставляємо 6 поділено на 2 і помножено на 358, що дорівнює 0, 2 0, 84. З таблиці Брадіса знаходимо. Справа в тому, що можна скористатись інженерним калькулятором, там, комп'ютером і так далі. Але я коли в школі вчився, у нас такого не було. У нас була таблиця Брадіса, вона була доступна. Я так звик, я так завжди рахую. Альфа дорівнює у нас 0 градусів 30 хвилин, пів градуса. Так, як знайти кут бета? Так як це вже вимальовується трикутник у нас, то сума всіх кутів трикутника 180. У нас цих кутів альфа 2, тобто кут бета буде дорівнювати 180 градусів мінус 2 по пів градуса. Так, 179. Так, а тепер задня бабка у нас зміщається не по цій лінії, а вона у нас зміщається в цю точку, але перпендикулярно до нашої осі. Тобто тут прямий кут. З оцього прямокутного трикутника у нас є оця повна довжина, це наша вся довжина заготовки, скажімо, L велике. Так, у нас є кут бета. Нам залишається тільки знайти Х, скажімо, наскільки нам треба змістити задню бабку. Отже, уже з прямокутного трикутника беремо синус, так як це протилежна сторона до нашого кута, то беремо синус бета, який буде дорівнювати наш х, який ми шукаємо, поділений на гіпотенузу, на L. І звідси вже х буде дорівнювати L помножений на синус кута бета. Тобто беремо повну довжину 756, так як воно є, тому що центра будуть брати аж всю довжину. Х дорівнює 756 помножено на синус 179 градусів по таблиці Брадіса. Це у нас 0, 0, 175. Перемножуємо і маємо 13 і 23 сотих. От, це вже приблизно щось, від чого можна відштовхуватись. Беремо друге креслення. Тут все аналогічно. Виписуємо нашу С. У нас вона складає, тут навіть по-іншому накреслено, хоча креслення те ж саме, тільки розміри інші. Ну, ділимо самі. 416 пополам 208, мінус 10 краєчок той 198. 198, так. B мінус А залишається так, як і було, 6. Так, і одразу ж підставляємо для косинуса альфа. Це у нас буде 6 поділено на 2, 198. Це у нас вийшло 0,0152. Так, кут альфа в даному випадку вже виходить 89 градусів. Так, звідси кут бета буде 2 градуси. <clears throat> Так, далі. Наш Х. Звідси L у нас вже виходить 436. Так, 436 множене на синус 2 градусів 0, 0, 349. І виходить 15, 22. Ось і все. Є зміщення для одної довжини заготовки, є зміщення для другої. Далі по індикатору більш точніше.
Так, до речі, заплутався. Тут 89 градусів 30 хвилин. Так, а тут синус 1 градуса. Я на чернетці собі правильно порахував, а зараз просто запарився. Ну, тим не менш. Так. Так. Все є. Тож, там у мене гвинт 16, крок 2. Від цього і будемо відштовхуватись. Так, рухаємось далі. Заготовка вже в центрах, там повідок висить. На заготовці я помітив крайні точки 10. І тут серединка нашої заготовки. Так, і зараз ключиком я тут вцепив такі модні гвинти шестигранні. Одну грань помітив, щоб удобніше було зміщувати. Крок 2, у нас там 13,2, тобто 6 повних обертів. І ще трішки. Задня бабка трішки піджата. Ззаді я вже відпустив. Гвинт такий самий. А далі після зміщення я вже по індикатору буду перевіряти, чи співпадає, чи ні, чи трішки треба зрегулювати ще. Так, змістився. У принципі, розрахункові дані були більш-менш точними. Десь приблизно так я і накрутив болта. От. Тепер по індикатору вийшло ось як. Це у нас нульова точка. І туди на виріст. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Нормально. Зараз я все обіжму і ще раз перепровірю. Ну і, власне, отако воно точиться. Середні оберти. По 3 мм, 4 заходи буде. Нормально. Поступово, поступово. Край такий собі. Ну, це ж заготовка.
Після прижиму вже задньої бабки все перепровірив, все залишилось як і було. Жодних нарікань. Розрахункові дані були більш-менш точними. Ви вже вибачте мене за ту помилку. Розрахував правильно, але ж написав не те. Я вже втомився трохи. Дуже багато роботи. Я сподіваюсь, суть ви вловили, як воно вираховується. Так, знайшов я ось такий менший повідок. Він тримає краще, справи пішли набагато краще. Оберти вже вище. Вже розвернув на другу сторону, але все рівно залишаю пів міліметра на чистовий прохід. Виходить доволі непогано. Ну і ось, власне, чистова обробка вже. Для тих, хто вважає, що я таке роблю щодня, у мене є для вас інформація. Десь відсотків 70 робіт, які відзняті і викладені на канал, робляться вперше в моєму житті, на моїй практиці. Я це все пробую, знімаю. Все для вас. Мій досвід. І навіть якщо здається, що все виходить там просто ідеально, насправді це лише мої зусилля, наскільки мені підказує моя фантазія. Просто не треба нічого боятись, треба пробувати. Тоді все буде виходити. І неважливо, вперше ви це робите, чи в сотий раз, чи в тисячний. Ну ось, власне, і все. Ролик перший поки що готовий. Вал туди добре зайшов, але ж прийшлось трішки підрівняти, бо ця двадцятка, ну, так, кривенька була. І все рівно ще десь, ну, чуть-чуть підклинює, але під нагрузкою буде нормально. Я так думаю.
Отже, не бійтесь роботи, пробуйте, робіть гарно, і все у вас також буде виходити. Конуса зійшлись дуже гарно, навіть ніякого перепаду немає. Все, всім пока, до наступних відео. Не забувайте підписатись.